Вітаю, мої любі! Продовжуючи наш влог «Моє життя в Україні», хочу почати з того, що показати вам, яка цибуля в цьому році у нас уродила. Я сажаю, як ви пам'ятаєте, озиму цибулю і часник. Ну і дуже, я б сказала, вообще дивовижно. Весна фактично дуже холодна. Сьогодні у нас двадцяте травня, і я тільки зараз буду сажати огірочки, тому що була така холодрига, що просто нереально. Хоча дощик був. Так що я тільки-тільки сажати буду, зараз огірочки. Купила ось такі сімена ефки. Ну, я завжди їх сажаю, тут різні вони. <clears throat> Вони мені подобаються, і вони самоопиляємі, і, ну, в принципі, чудово. А ще е, буду сажати і хотіла показати оцей чесник, пам'ятаєте? Отой здоровецький. Я не знаю, що це буде. Зараз я вам так іздаліка. Тут бур'яни треба порвати. Дивіться, оце звичайний, да, тоненькі такі листочки. А ось це, оцей такий здоровий. Що це за... І дивіться, який ствол. Ось де. Ну, він, він огроменний. Так, ну що? О, красунчик. Не можна? Сенсей. Це наш сенсейчик. Давно ви його не бачили, да? Вже дома. Сенсей. Не можна. Вийди. Вийди. Ой, красавець. Ладно, хай тут полеже. А я поки посію е- огірочки. Ось така розсада в мене виросла. Зараз треба срочно висаджувати, бо вона вже така <laughs> бідненька. А тут ще баклажанчики, он теж трошечки. А це перець. Перець взагалі класний. Ну, помідори вже такі, ну, прям просяться, просяться висадити. Ну, не буду я вам вже показувати, а, як висаджую. В принципі, нічого там новенького немає. Покажу вам ще а, басейн. Пам'ятаєте, який він був зелений? І от те, що я казала, я доба- е, засипала хімікати е, ось в цю колбу, хлор. Е, і е, відразу, дивіться, яка чиста вода. Єдине, що потрібно все це поубирати. Тут ще пуголовки он, плавають. Але Ну, не знаю. Скоріш за всього, ми її спустимо, цю воду, вимиємо все повністю. Ну, щоб не заморачуватись пилісосами там і так далі. І зальємо вже новеньку водичку, свіженьку. Ну, по крайній, принаймні, ви знаєте, що можна залишати на зиму, нічого з цим каркасним басейном не відбувається, все добре, все чудово, він вижив, живий. Ну, ось я вам покажу іздалі. Да, все добре, все чудово. На терасі нічого такого новенького немає. Все. Ось тут у мене ще <laughs> тогорічний гострий перець, і він живий. Ну, такий трошки притрушений, ну нічого. Це у нас м'ята. Це я на зиму залишала, і він вижив. Розмарин. Ну, хай тут буде. Все, пішла садити помідори. А, посадила я помідори, але у нас оце чудо із чудес ах, наробила нам шкоди. Дивіться, яку халабуду ми тут набудували. На ці вихідні, мабуть, будемо щось робити, загоражувати. Тому що ой, війна все-таки впливає і на... Це я тут, бачите, клітками загородила, щоб вони сюди не ходили. А війна все-таки впливає і на е, е, звірів, тому що <laughs> з ума сходять, вони стресують, нервуються і випускають пар. Я потім вам трошечки покажу, що він тут нам ваяв, коли ракети тут летіли, вибухи були. Як на собачку впливає оці всі <laughs> воєнні дії. Так, ну часник у нас, я покажу відразу, росте, тому що пройшло десь уже днів п'ять. Да, це як я посадила. Це перчик, бачите, я висадила. Так, цибулька у нас дощі йдуть взагалі шикарно. Це ось помідори. Ось, бачите, лапки. Ой, ну це ще не знаю, помідори вони збили, прикопала, не знаю, чи виживе, чи ні. У мене є ще на підсадку помідорчики, трохи, може, досажу. <clears throat> Ось тут помідори висадила, тут огірки. Ой, нарешті в мене огірочки почали сходити, бо так холодно, що даже, ну, посіяла помідор... огірки, а вони щось, ну, геть сидять. Взагалі не знаю, що це за <laughs> погода така. Ну, для цибулі часнику то добре, бачите, як буйствує. Ще бур'ян треба вирвати. Так, тут більш-менш.
Тут теж я висадила, ну, о, вже зламали. Ой, ну що ти будеш? Все, прям в макушку зламали, бачите? Це вон лапи. Лапки, лапки, або котики ще теж грибуться. От зарази. <laughs> Що ти їм скажеш? А ось у нас тут, бачите, пів грядки просто знесли. Ті залишили, а тут вони все знесли, порилися, в общем, тут греблися в нервовому стані. О, бур'янище. Картопля у нас росте. Дивіться, яка класна. І эти георгіївські ленточки теж нападають. Рашисти. Ну, ми їх давимо. Давимо жорстоко і жорстко. Так що, в общем, тепер будемо щось робити <laughs> загара. Ось, бачите, теж <clears throat> це для огірків у нас така сітка, а підпорка. Ми її теж сюди поставили. Тут загородили піддонами. В общем, треба буде щось робити, придумати якийсь заборчик повністю на весь город мій. Тому що, ну, буде хана моєму огороду. Ладно, продовжимо далі. <laughs> Побачимо, що буде. Пройшла, мабуть, неділька, було холодно, теж <laughs> нарешті сьогодні досадила баклажани. Ну, геть нічого не росте, не знаю, що буде з огірочками. Зараз пройдусь з вами по огороду. А, це перчик, ну, поки так сидить, все добре. Ось, <laughs> нарешті посадила баклажани ще, ну, такі не дуже великі, та виростуть. Я впевнена, що все виросте. А це оцей часник. Той, що пам'ятаєте, я вам казала, що дуже такий здоровий. Дивіться, яку стрілку він <laughs> випустив. Я думаю, може одну стрілочку навіть залишити на сімена, тому що він досить дорогий. Оце ось е, звичайний часник, а це, ну, це такий здоровий. Ну, побачимо, що з нього вийде. Так, цибуля, в зв'язку з цією погодою, цибуля, часник просто шикарно себе почувають. Ну, прям вони в захваті, мабуть, від цієї погоди, дощів. Картоплю вже почала обгортати. Ще нічим не бризкала, не знаю, поки що не так дуже багато жуків. Ой, скоріше б ця сусідка за... Бачите, там оце озеро.
І вона не хоче засипати його, і забор тут не поставиш. Ну, обростає виноградом. Ну, в общем, побачимо. А огірки з огірками біда. Не знаю. Посіяла вже давненько. І ось бачите, що робиться. Чи досівати, чи в контейнери сіяти, чи... Я навіть не знаю, що мені робити з цими огірками. В общем, в цьому році, мабуть, огірків <laughs> толком не буде. Не знаю. В общем, я розстроєна. Трошки, звісно, один рік одне <laughs> вроде, другий рік друге. Ось дивіться, яка цибуля шикарна. Ну, помідори добре. Попідсаджувала всі <laughs> ті, що позбивали мої собачки. Тут ще я не обгорнула помідорчики. Ну, все чудово, все прекрасно. Це теж цибулька. Там ще в мене не почищена грядка, бо там ми ще дориваємо таку їстівну цибулю. Може, потім перекопаю. Це ще теж не обгорнуте. Ось така цибуля. А тут посіяла ці кабачки. Цукіні і кабачочки. Це теж помідорчики. Зараз я вам покажу. Ой, Сергій покосив мені всю траву. Така краса, ляпота. Зараз я вам покажу ту, пам'ятаєте, ялинка, яка дуже-дуже колюча. А, ще хотіла сказати, дивіться, скільки яблук. Ой, я не знаю, що це буде. Дивіться, що робиться. Сподіваюсь, вони трошки поопадають. Це голден. Абрикоси, до речі, теж. Я її не зрізала. Я пам'ятаю, що хтось казав, що а, зрізати її. Ну, не стала я зрізати. Але десь там абрикоси є. А ще хотіла показати, оця яблуня у нас, вона вже, дивіться, досить велика, висока, здорова. Ми її як тінь використовували. Але я в цьому році її не обрізала взагалі, нічого не обрізала. І ви подивіться, скільки яблук на ній. Щас я вам... Ну ось. Ну, дещо опаде. Вони такі ранні. Дивіться, скільки яблук. Це просто кошмар. Да, дуже багато там курочки в мене квокчуть. Вон де вони. Хотять щось. Травичку хотять. Та вони наїлися тієї трави. Вишні не буде, мабуть. Дуже, ну, це пізня. На якось, ну, треба бризкати було. Я не стала бризкати, ну, в общем, мало. Морози побили. <coughs> О, сенсейка. Кущ оцей мені подобається, прям вообще. Ну, ця ялинка це вообще шедевр. А я зараз хочу ж показати вам этот, Ця теж красуня, обрізати буду вже, формувати її. Дивіться, яка вона класна. І я отак її пострижу кругляшком, і вона буде класнюча. Ось оця, дивіться, який колір. І вона дуже-дуже колюча. А зараз оці новенькі пагони, вони такі класні, така класненька. І колір в неї вообще. Я вам перевернула, зараз я здалеку трошечки. Ну, а ця вообще розкошна. Це у нас магнолія, теж, слава Богу, прийнялася. Ще така бідненька, ну, але більш-менш. Ну і в завершення сьогоднішнього відео, зараз я вам ще покажу. А, це у нас сакура, теж чудово прийнялась, росте, буйствує, все прекрасно. Єдине, що <clears throat> у нас сенсей її трошечки, бачите, погриз. Я поки не стала трогати, хай. Туї ми викопали, вирвали, я не пам'ятаю, казала, не казала. Зараз я вам покажу, що я придумала. А, це мені свати подарували ось таку гортензію, ну поки сенсей ще у нас підриви робить, то я вирішила її залишити поки в вазоні. А я взяла, купила в супермаркеті, це салат е, рамен. А, може, знаєте, в таких контейнерах продається. Я його купила і посадила в ґрунт. Ви подивіться, він росте, прийнявся. І точно так же базилік. Це мандаринки. Ну, а це помідори я хочу теж посадити в такі горшки. Ось тут. Ну, ця вишня більш-менш. І завершуючи відео, а, сіла тут в альтанці у себе. І такий кайф. Птички співають. Послухайте. Сенсей балується, зараз покажу, що він робить. Хотіла йому зробити коврик, де б він лежав. Дивіться. І він цей коврик шматує. Це в мене, до речі, сюди хочу посадити ті помідори, оті, що на этом. Ну, дивіться, що робить. Ну, як оце боротися з цією собакою? От вредіна мала. Ну, це страшне. Малеча, одним словом. Захід сонця вже вечоріє. Боже, так класно. Я не знаю, як можна жити в квартирі, я не уявляю. Все-таки свій будинок — це... Нехай він ще не дороблений, нехай поддони стоять. Я вже придумала, до речі, буду робити тут дуже класно, дуже красиво. Потім все це буду показувати періодично. Я думаю, що вам теж зайде. Ну, ну, ну що це за собака? Ой, красунчик. А Берта вже старушка.
Ну що, любі мої, на сьогодні все. Далі буду записувати життя далі. Подальше, що ми будемо робити. Якщо вам цікаво, ставте лайк. <clears throat> Не цікаво, не ставте лайк. А ще у вас буде, я ж будую будинок старшій доньці, тому а, потім буде ще одне відео, як ми будуємо будинок новенький. Це буде вже мій третій будинок. Все, люблю вас, до зустрічі, пока-пока!